Сьогодні в цілому росіяни по Україні з різних напрямків випустили сорок два шахеди і п'ять ракет С триста. Більшість шахедів знищена. Статистика свідчить про те, що тридцять вісім з них вони були знищені. Шість з цих шахедів вони знову вперто планують, на жаль, в сторону Хмельниччини, але зусиллями протиповітряної оборони всі шість вони були збиті. Тактика, коли курси будуть змінюватись різними зігзагами і іншими складними траєкторіями, вона передбачається фахівцями, оскільки це очевидна тактика. Ну, зрозуміло, що шахеди, які порухались якимись там прямими курсами, не використовуючись можливостями місцевих рельєфних якихось моментів, вони б були прекрасною мішенью. Вони не, не настільки швидкісні. Саме тому сама тактика, повторюсь, використання, вона і далі буде розвиватися в цьому ж плані, на жаль.
Шість ворожих Б П Л А знищили сьогодні вночі сили протиповітряної оборони в межах Хмельницької області. Внаслідок атаки був пошкоджений об'єкт інфраструктури. Було знеструмлено понад чотирнадцять тисяч споживачів. Станом на восьму ранку без напруги залишалося дві тисячі чотириста абонентів. Наші енергетики працюють над тим, щоб відновити повністю електропостачання. Також зазначу, що маємо пошкодження даху та стелі приватного будинку, але, на щастя, загиблих та травмованих немає.
На Хмельниччині через атаку шахедами підстанції обленерго виникла пожежа, внаслідок чого відключено повітряні лінії електропередач. Знеструмилися понад чотирнадцять тисяч споживачів у тридцяти населених пунктах. Станом на восьму нуль нуль ранку пожежу ліквідовано. Без напруги залишилися понад дві з половиною тисячі абонентів. Тривають відновлювальні роботи, повідомляє Міністерство енергетики України.
Протягом четвертого-п'ятого березня відбувся дев'ятий Європейський конгрес місцевого самоврядування. Його програма була надзвичайно насиченою та включала у себе п'ятнадцять напрямків. Зокрема, економіка, бізнес, менеджмент, суспільство, фінанси, сталий розвиток, міжрегіональне співробітництво, форум регіональної культури, індустрія туризму та здоров'я. Найбільш важливими сьогодні для України залишаються децентралізація, відновлення територій та безпекові гарантії.
Потужна спільнота з України кількістю майже сто п'ятдесят чоловік працює на протязі двох днів в конгресі. Представники органів місцевого самоврядування, бізнес-спільноти обмінюються досвідом в частині завершення реформи децентралізації, в частині впровадження євроінтеграційної політики для місцевого самоврядування, заведення інвестицій для відновлення економічної стабільності і інфраструктури на території України.
Відбулися й панельні дискусії. Серед тем – відродження українських міст, відбудова, інституції та механізми, органи місцевого самоврядування в умовах депопуляції, ефективне самоврядування у воєнний час. Віолета Лабазюк взяла участь в одній із дискусійних панелей.
Сьогодні в багатьох, в більшостях, в більшості країн цивілізованого світу жінки мають лідируючі позиції і задіяні як і в місцевому самоврядуванні на керівних посадах, також і у сфері, в тому числі ай ті-технологій, технічних спеціальностей, що донедавна мали зовсім маленький показник. Ну і, звичайно, сьогодні ми маємо не ділити себе від чоловіків, жінки, а об'єднуватися задля спільного і важливого процесу та результату, яким ми сьогодні займаємося і які сьогодні очолюємо. Під час дискусійної панелі згадала про жінок України, які сьогодні в першу чергу боронять територіальну цілісність нашої держави в цю хвилину на передовій, про тих жінок, які сьогодні в тилу своєю щоденною працею роблять вклад в наближення перемоги, про тих жінок, які чекають своїх героїв додому, про тих жінок, які вже ніколи не дочекаються своїх героїв, наших героїв-захисників додому, про велику кількість внутрішньопереміщених осіб з жіноцтва, з неповнолітніми дітьми, з мамами, бабусями людей старшої вікової категорії, які сьогодні потребують допомоги, ну і в частині все-таки при підтримці країн цивілізованого світу.
Дев'ятий європейський конгрес місцевого самоврядування зібрав понад дві з половиною тисячі учасників, зокрема керівників органів місцевого самоврядування, регіональні еліти, представників державного управління, громадські організації та бізнес зі всієї Європи. Україну представляли сто п'ятдесят делегатів. Основна тема зібрання – майбутнє децентралізації в мінливому світі.
На кожній дискусійній панелі сьогодні, незалежно від теми, обговорюється Україна, її підтримка в цей складний час і спільні шляхи вирішення проблем, які сьогодні продовжують мати місце в воюючій державі.
Такий майданчик – це можливість обговорити важливі теми, зміцнити співпрацю із партнерами та знайти нових донорів для підтримки та відбудови України.
Ми розуміємо, що область не може очолювати антирейтинг серед областей.
І нами підготовлено на Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України відповідний лист з проханням врахувати повну інформацію для відповідного рейтингу у двадцять третьому році доступності об'єктів нашої області. До прикладу, у двадцять другому році у Хмельницькій області було обстежено тисячу сім об'єктів. І фактично Хмельницька область очолила рейтинги, була на другому місці серед областей України. А у двадцять третьому році було обстежено дві тисячі чотириста сімдесят дев'ять об'єктів.
Сьогодні спільно із відповідальним бізнесом, нашими партнерськими волонтерськими організаціями зробили чергову передачу для Збройних сил України. дванадцять автомобілів, одна карета швидкої допомоги, пікапи, повнопривідні автомобілі, також дрони-бомбардувальники, дрони F P V для того, щоб наші воїни вправно били ворога. Я вкотре дякую усім, хто підтримує, хто допомагає зміцнювати наші Збройні Сили України, рятувати життя нашим захисникам і захисницям.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року на території області вже зареєстровано двадцять пожеж, чим завдано збитків на суму понад сто тисяч гривень. Працівниками головного управління постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення щодо недопущення спалювання залишків сухої рослинності, а також здійснюється патрулювання із використанням безпілотних літальних апаратів, за результатами яких до адміністративної відповідальності вже притягнуто чотирьох громадян області. З початку дві тисячі двадцять четвертого року вже складено двадцять шість протоколів за порушення правил пожежної безпеки в лісах та самовільне випалювання залишків сухої рослинності. Хотілося б нагадати громадянам, що сума штрафу для громадян складає від тисячі п'ятсот тридцяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а посадових осіб від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока.
Пані Ніна прийшла до офісу оператора електронного квитка, бо ж згубила свій попередній проїзний. За лічені хвилини отримала нову посвідку.
Хвилин сім, <laughs> може, не більше, до десяти хвилин не більше. Я пішла просто туди, коли я десь, десь колись її получала на Тернопільській, ой, на Інститутській, там в цьому я получала ту карточку ще раніше. Мене послали потім в тролейбусний парк. Кажуть, ідіть там, бо ті карточки, ми вже не видаємо, цим не займаємося вже два місяці. Я пішла в тролейбусний вчора, а вони кажуть, ні, це треба сюди, йти вам на площу, тут це саме, ця фірма.
Щоб отримати є-квиток, пільговикам потрібно звернутися до офісу компанії-підрядника. Із собою мати паспорт, довідку про місце проживання та документ, що підтверджує пільгу. Таких щодня звертається по дві-три сотні людей.
Люди приходять як з консультаціями, так за допомогою зареєструватися в додатку, отримати пільгову картку.
Пільговики звертається, звичайно, переважна більшість. Є нові пільговики, які тільки, наприклад, вийшли на пенсію чи отримали якесь відповідне пільгове посвідчення.
Система оплати в тролейбусах не змінилася. Пенсіонери проводять є-квиток через термінал, яких тепер в кожному транспорті по три штуки. Пані Наталія розрахувалася за проїзд готівкою. Їй так зручніше.
Мені просто на цей раз було зручніше готівкою.
А електронний квиток ви маєте чи ні?
Ні, наразі поки немає.
А плануєте придбати?
Ну, можливо, з часом.
Передбачили й інші методи розрахунку. Термінал багатофункціональний. Розрахуватися можна електронним квитком, смартфоном або банківською карткою. Однак після низки спроб саме смартфоном нам не вдалося розрахуватися. Про проблему повідомили в офіс. Там кажуть, якщо помітили несправності, завжди йдуть на контакт.
Відправлю хлопців, щоб протестували. Можливо, якесь оновлення, оновлення не взяло. Не готова сказати, в чому причина, то вже техніки більше розбираються. Дякую вам за інформацію, зараз відправлю туди хлопців.
Охочі придбати є-квиток можуть звернутися до офісу компанії-підрядника. Та вже за тиждень по місту з'являться точки продажу. Встановлять тридцять два термінали, в яких самотужки можна буде купити картку. Вартість вісімдесят гривень. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.
Зеленим господарством нашого міста по вулиці Молодіжній проводиться омолодження зелених насаджень дерев і видалення аварійних дерев. Тому в зв'язку з цим по даному напрямку, це вулиця Молодіжна, вулиця Інститутська, призупинено рух тролейбусів. Всі маршрути, які проходили по даних вулицях, перенаправлені на вулицю Тернопільську по напрямку міста, ну і в зворотньому напрямку, знову ж таки, по вулиці Тернопільській.
За зверненням військової частини тридцять п'ятдесят три було засідання топонімічної комісії. Вона засідала два рази, двадцятого вересня двадцять третього року і двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року. На останньому засіданні було дано доручення управління архітектури та містобудування підготувати проект рішення на перейменування вулиці Будівельників на вулицю Героїв Національної гвардії України.
Феєричне закінчення в обласній філармонії за підтримки благодійної організації «Фонд родини Кольгофер» пройшов останній дев'ятий концерт в межах місячного фестивалю «Хмельницький Класік Фест». На сцені заграли твори Лібермана, Ковача, Мангані й українську класику.
Фестиваль класичної музики – наступник Камерфесту, який одинадцять років поспіль проводили у Хмельницькій обласній філармонії. Перехід на новий рівень запланували ще кілька років тому, проте спершу завадила пандемія, а після повномасштабне вторгнення. Цьогорічне грандіозне повернення фесту відбулося завдяки благодійникам, а саме фонду родини Кольгофер.
Валерій та Оксана Кольгофери, засновники благодійної організації «Фонд родини Кольгофер», особисто переконані в тому, що культура, духовність та високе мистецтво – це чи не єдині інструменти сьогодні, якими можуть скористатись українці для того, аби зупинитись на хвильку, переосмислити сьогоднішню ситуацію і здобути через призму високого мистецтва в собі сили, знайти їх, триматись і боротись далі.
На сцені місцевий симфонічний оркестр разом із іноземними гостями – флейтисткою з Угорщини, кларнетистом із Польщі та диригентом із Німеччини паном Максиміліаном. Він вже чотири роки живе і гастролює по Україні. Музикант мав брати участь у фестивалі класичної музики ще дві тисячі двадцять другого року. двадцять третього лютого прибув до Хмельницького. Наступного дня почалася війна. Митець каже, навіть тоді покидати державу й думки не було.
Я вирішив для себе залишитись тут і е, працювати тут так довго, скільки це буде, буде потрібно, і ми е, мусимо вистояти.
Пані Ільдіко – флейтистка із Угорщини. Вона в Україні вперше, каже, приємно вражена гостинністю українців. Зізнається, коли лише отримала запрошення на фестиваль, їхати було моторошно. Однак у безпечності поїздки переконали організатори. Ба більше, музикантка мала палке бажання бути корисною нашій країні, хотіла підтримати нас тим, що вміє найкраще.
Myślę, że taki festiwal jest bardzo ważny, żeby pokazać, że tutaj ludzie żyją normalnie, tutaj muzycy orkiestrowi pracują normalnie i spróbujecie wracać do normalności.
Я вважаю, що в такі важкі часи особливо важливо проводити подібні музичні фестивалі, щоб усі бачили, люди в Україні живуть нормально, музиканти працюють у звичному режимі. Це значна підтримка, яка дозволить в майбутньому залучати до співпраці багатьох іноземців.
I że zaprosicie też
Пан Роман представляє Польщу. Він кларнетист, відомий далеко за межами батьківщини, лауреат низки міжнародних конкурсів та фестивалів. Раніше вже бував в Україні, виступав на сценах столиці та Львову, на Хмельницький вперше.
Були певні побоювання, бо все ж таки йде війна і всі ми слідкуємо за подіями, але е, на запевнення директора, що все буде окей, е, ми приїхали і будемо мати честь завершити цей прекрасний фестиваль тут.
Że troszkę się obawialiśmy przyjazdu tutaj, jest, jest, jest wojna, ale zapewnienia tutaj Tarasa, że, że w Chmielnickim jest wszystko ok, że wszystko funkcjonuje. Faktycznie no to, co zostało.
Фестиваль класичної музики тривав у Хмельницькій обласній філармонії місяць. Яскравим завершенням стали твори, сповнені неймовірного українського колориту Левка Колодуба та Анатолія Кос-Анатольського. Понад півстоліття незаслуженого забуття. І ось ці шедеври знову прозвучали. Класична інструментальна музика витримала випробування часом і досі має чималу аудиторію в сучасному світі. Тож меценати допомагають мистецтву жити, щоб поціновувачів прекрасного та його творців було ще більше.
Особливо вдячні всім тим, хто допоміг, щоб ця м, е, музична подія, щоб це музичне чудо відбулося у нас в місті. Я дуже дякую фонду родини Кольгофер за підтримку. Дякую всім меценатам, всім, хто е, долучився, хто підтримав. Це дуже гарна традиція. Я постійно повторюю це, що без меценатів не було би ні Гайдна, ні Моцарта, ні Бетховена і не було би тої творчої спадщини, які, яку вони е, дали людству. Тому це дуже гарно така, закликаю усіх, бо е, мистецтво потребує підтримки.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.
двадцять третій рік поспіль обласний науково-методичний центр культури і мистецтв проводить третій відбірковий етап всеукраїнського президентського конкурсу «Об'єднаєшся, брати мої». Цього року на першому етапі було чотири тисячі учасників, в другий етап пройшло тисячу двісті двадцять три роботи, і в третій наш етап пройшло двісті вісімдесят сім робіт, от з яких ми відібрали десять призових, і ми були, відправили в Київ. Сьогодні будуть нагороджені сорок наших робіт призових. От, і ми вже знаємо про двох переможців, але це пізніше. Образотворче і декоративно-прикладне мистецтво було презентовано, було презентовано більше сорока п'яти громад, де знаходяться мистецькі школи і дитячі художні школи.
Пані Кристина – дружина військовослужбовця. Каже, відколи чоловік пішов захищати країну, стало важче жити. Коштів бракує, бо майже вся зарплатня йде на маленького сина.
В даний момент скрутний час, тому вирішила прийти, отримати допомогу. Мені знайома дала силочку, я зареєструвалася в, в цій формі Google і думаю, спробую, піду.
Пані Валентина отримує безкоштовні продукти вже не вперше. Каже, ці харчі дуже допомагають.
Кожен місяць, мабуть, раз в місяць десь. Дуже велике дякую за допомогу, що чоловік військовий.
І що підтримуєте нас в таку тяжку минуту.
Нині пакунки із харчами роздавали сім'ям військовослужбовців за попередньою реєстрацією в Telegram-каналі організації. Допоміжний кошик наповнили фасованими крупами й макаронними виробами. Вартість цієї торбинки близько трьохсот гривень.
Ми відштовхуємося від того, що ми маємо, що нам надали наші партнери, і намагаємося вибирати такі продукти, які не менше підлягають псуванню. Це олія, це крупи, це консерви.
Асортимент щомісяця інший, відповідно, і ціна набору. Отримати продуктову допомогу можуть військовослужбовці й члени їхніх сімей, багатодітні, а також В П О. У простір можна прийти й за одягом. Щоб не було черг, волонтери організовують спеціальні дні видачі, але на зустріч йдуть завжди.
На сьогоднішній день військовослужбовцям, так же само і переселенцям допомагаємо. Одежа, дітки приходять, іграшки, одежу. Ось тільки що була мама трьох дітей, брала одежу.
Волонтери закликають долучатися до доброї справи усіх охочих.
Можете долучитися до наших проєктів фінансово, рахунок є на наших сторінках, а також ви можете приносити одяг, який вам вже не цікавий, приносити нам сюди. Приймаємо будь-який одяг, чоловічий, жіночий, дитячий, без різниці, іграшки. У нас є навіть дитячі коляски.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.
Може з'явитися мозаїчне панно. Будинок дуже цікавий тим, що це е, такий собі сталий взірець стилю кінця дев'ятнадцятого століття. І як би там не було, треба підтримати е, його архітектурну е, особливість, його архітектурний такий, в чомусь еклектичний, ну, такий еклектичний стиль. Мозаїка, вона довговічна, вона фактично може, якщо її зробити е, професійно, вона витримає все, що завгодно, і поки жива стіна, бути мозаїка.